Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Програма декларації про доходи буде доступна українською мовою вже з квітня. Російські та білоруські спортсмени не будуть брати участь у спортивних змаганнях. Інструктори з Литви та країн Північної Європи навчать українських солдатів знешкоджувати вибухівку. Після скасування посади митного аташе в Росії вона буде заснована в Україні та Великій Британії. Створення постійного офісу Міжнародного кримінального суду у Києві було узгоджене Литвою. Державна податкова інспекція повідомляє, що, враховуючи збільшену кількість іноземців, які подають заяви на декларування доходів, серед яких переважно українці та білоруси, система електронного декларування буде доступна українською та російською мовами вже в квітні. До цього система опрацьовувала дані лише українською і литовською мовами. За даними Державної податкової інспекції, іноземцям, які проживають та працюють у Литві, надається до 7 разів більше телефонних консультацій, ніж у попередні роки. Державна податкова інспекція нагадує, що коли йдеться про обов'язок декларувати дохід для українця або іншого іноземця, які працюють у Литві, насамперед необхідно з'ясувати, чи вважається він постійним мешканцем Литви. Міністерство та спортивні організації підписали спільну декларацію про те, що російські та білоруські спортсмени не повинні брати участь у міжнародних спортивних змаганнях. З ініціативи міністра освіти, науки та спорту Юргіти Шугждінєнє спортивні федерації та спортивні організації країни підписали декларацію, в якій висловлено єдину позицію литовської спортивної спільноти щодо участі російських та білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях у той час, як ці країни продовжуватимуть війну в Україні. Спортивні організації, які ще не підписалися під декларацією, можуть це зробити в електронному вигляді, звернувшись до Національної агенції спорту. Військовослужбовці ЗСУ розпочинають навчання на місячному курсі знешкодження вибухових речовин у Литві, який організовано з ініціативи Данії, Ісландії, Норвегії, Фінляндії, Швеції та Литви. Перші навчання проводять інструктори армії Ісландії, Норвегії, Швеції та Литви з навчального центру сухопутних військ Йозаса Лукшаса та інженерного батальйону полковника Йозаса Віткаускаса. На нараді уряд скасував посаду митного аташе при посольстві Литви в Росії та заснував її в Україні та Великій Британії. У Мінфіні зазначають, що війна Кремля, що почалася в Україні, позначилася на співпраці країн Євросоюзу, у тому числі Литви і Росії, а введені санкції вплинули на зовнішньоторговельні потоки. В Україні ця позиція встановлюється у міру того, як Міністерство фінансів стежить за активізацією торговельних відносин.
Литва підтримує плани Міжнародного кримінального суду, що базується в Гаазі, зі створення постійного слідчого управління в Києві, представлені на конференції міністрів юстиції країн Європи, яка проходить у Сполученому Королівстві. Як йдеться у поширеній у понеділок заяві Мін'юсту, Литва підтримує цю ініціативу, оскільки прокуратура, яка діє в зоні бойових дій, може якнайкраще забезпечити якість та достовірність збору доказів, ефективну співпрацю з українськими правоохоронними органами. Згідно з заявою Литви, Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування ситуації в Україні у березні минулого року. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!